Я не знаю, як правильно звертатися до цього міста, як вам ближче. Ви, я думаю, нам сьогодні розкажете. Буквально за п'ять хвилин ми розпочинаємо наш прямий ефір. Тож підходьте ближче, не стійте далеко. Сподіваюся, ви будете активними і наша сьогоднішня розмова буде цікавою. Підходьте до нас ближче.
Та коментарі з перших вуст залишайтеся з нами. Партнер показу – магазин чоловічого одягу «Атан Мен». «Атан Мен». Стиль лідера.
Здивуйте ваших друзів, колег та рідних, подаруйте їм чудовий настрій та незабутні враження, привітавши їх у програмі «Вітаємо вас!». Ми спільно із партнером.
Вітаю вас, мене звати Олена Демчук. Наразі у нас телеміст Рівне Вараш. Доброго вечора, колеги. Вам слово.
Доброго вечора, Олено. Доброго вечора усім містянам, які сьогодні зібралися на цьому майдані. Не знаю, як правильно вас величати. Кузнецовськ, Вараш, Вараш. Ви кажете Кузнецовськ. Ну що ж, власне, отака думка самих містян. Як будуть визначатися далі і як буде величатися місто, ну то вже, певно, не до нас, принаймні, запитання, а до урядовців, які будуть приймати відповідні рішення і закони. Але перш за все ми хотіли б поговорити не так про назву міста, як про проблеми, які тут є. І не тільки про проблеми, а можливо і про здобутки. Що переважує, чого більше. Я думаю, містяни самі нам із задоволенням розкажуть. Е, відразу ж таки закликаю не стояти поодаль, підходити до нас ближче. Покажу, ось тут праворуч від мене працює мій колега Павло Дем'янчук. Якщо ви маєте запитання, зауваження, маєте коментар, підходите до нього. Він тримає в руках чарівний мікрофон, у який ви, власне, це все і зможете озвучити. А поки що я дозволю собі представити тих, хто сьогодні відповідатиме на ваші запитання і ті, хто офіційно представлятиме це місто і весь Володимирецький район. Сьогодні у нас на Майдані готові відповідати на запитання Сергій Анощенко, міський голова Вараша Кузнецовська. Доброго дня.
Кузнецовська, доброго вечора, тому що я обирався міським головою Кузнецовська. І якщо поважати українське законодавство, то як мінімум до кінця року місто має називатись Кузнецовськ, тому що в законі про географічні назви Чітко і однозначно написано, що зміна назви міста відбувається одночасно з прийняттям бюджету, в якому передбачені кошти на дане перейменування. Тому це все розмови. Або депутати хай міняють закон, або ми в Україні поважаємо законодавство наше діє.
Ну, про це ми, я думаю, поговоримо трошечки пізніше. Далі поряд із вами Володимир Грушевський, заступник міського голови. Доброго вечора.
Добрий вечір. Спробую відповісти на всі запитання, які були. Прошу, задавайте.
Ну і все, що стосується Володимирецького району, сьогодні відповідатиме і бере на себе, скажімо так, силу і волю відстоювати Анатолій Рижий, перший заступник голови Володимирецької райдержадміністрації.
Всім доброго вечора.